Сьогодні я хочу розповісти про медведя. Ну, відомо, що медведі живуть у лісі. Ну, з людьми вони майже не воюють. Тут я накидав декілька таких малюнків. Тут, здається, вже сердитий ведмідь. Але якщо ведмедя, так сказати, розтривожити, то він може... В общем, з людиною він може розібратися за, за кілька хвилин. Ну, розриває, там кусає. Отак. А є такі випадки, що малі хлопці охотяться, а ловлять ведмедя. Як же це воно відбувається? Ведмідь живе в лісі, тут у мене схематично дерево показане, десь тут є, да? І тут я хочу показати. Маленький хлопчик, шустрий, вискакує на, на най, найтовщу, ну, найнижчу гілку. Потім по цій гілці сходить до краю, держиться за, в общем, сходить до краю і жде, поки медвідь вилізе на дерево. Зараз, щоб тіньок не мішав. Ведмідь вилазить на дерево і починає підходити до, до цього ж, до хлопчака. Хлопчак стрибає з дерева, а вся штука в тому, що ведмідь стрибати з дерева не вміє. Він якщо виліз, то йому треба злізти. Це як він так виліз, оце точно так само він буде злазити. У цей час, як ведмідь починає злазити, хлопчак, отой, що стрибнув з дерева, вставляє йому палки чи рогачі у боки. Ведмідь тепер вверх не може вилізти, бо вже заморився, а вниз не може злізти, бо рогачі мішають. І це він висить, покамість на якогось рогача, якогось списа не, не наштрикнеться. І все. І це виходить, що маленький. Щас, де він там, той маленький? Де ж це його тепер намалювати? Той маленький хлопчик. Де він там? З, з руками, з ногами, що Оцей хлопчик подержався за ветку, стрибнув, і, ну, п'ятдесят кілограм хлопчик і сто двадцять кілограмового ведмедя отаким способом, ну, надіває на палюгу. Потім приходять інші і вже ведмедя, так сказати, розділують. Отак, отак завершається от охота. І медвідь із, із, із охотника раптом перетворюється на, на, на здобич. Да. Великий ведмідь із, із страшного мисливця робиться звичайною великою здобиччю. Так, надіюсь, нічого не, не забувся. Все, дякую за увагу. Надіюсь, було цікаво. Це е, одна із легенд з алеутських.